Гарний настрій в похмуру погоду може зробити смачна кава і, звісно ж, посилка з книгами. Зробимо розпаковку разом. В очікуванні цієї розпаковки, тому що тут книга, яка вийшла зовсім нещодавно. І я прочитала, до речі, всі книги цієї авторки, які є в українському виданні. Здогадались? Весілля служниці Фріда Макфаден. Неочікувано, вона дуже маленька, дуже цікава. Закладинка. І ще одна книга Макс Кідрук. Зазирни в мої сни. Я дуже багато різних відгуків читала, чула про Макса Кідрука. Виявляється, це український автор, і він зараз суперпопулярний в нашій Україні, на українському ринку. Поки це буде перша його книга, тут більше п'ятисот сторінок. Ого, виявляється, в нього більше ніж достатньо книг. Ось такі покупочки я маю. Напишіть, що з цього вже читали.